Добрий день, малята! А чи знаєте ви, як звучить зима? Спробуйте послухати і відгадати. Якщо готові, то почнемо. Напевно, ви здогадалися, це заметіль. Так, правильно, це скрип снігу, по якому ми ходимо. От такі звуки можна почути від тріску льоду. Ось так рипить сніжок, коли ми його ліпимо. Так ми прибираємо сніг. А так ми весело катаємось на санчатах. Обов'язково треба бути обережними, коли падають бурульки. Молодці, малята, добре впорались з роботою. До побачення, до нових зустрічей!